Вітаю вас, дорогі брати та сестри! Сьогодні 29 березня за юліанським календарем та 11 квітня за Григоріанським. В цей день ми шануємо пам'ять преподобного мученика Марка єпископа Арефусійського і також мученика Кирила Диякона та багатьох інших постраждалих під час правління Юліана Відступника, священномученика Павла, Олексія, Павла, священномученика Михаїла Пресвітера, преподобного Іоанна Пустельника, святителя Євстафія, єпископа Віфінійського, преподобного Марка та Іони Псково-Печерських. Ознайомимось з життям священномученика Марка, єпископа Арефусійського. Він постраждав під час правління імператора Юліана Відступника. За вказівкою імператора Константина Великого він зруйнував велике ідольське капище. А коли на престол зійшов Юліан та почав переслідувати християн та відроджувати язичництво, вороги Марка вирішили помститися йому і почали його шукати. Спочатку він відступив від переслідувань та перебував в місті, де його не могли знайти. Але дізнавшись, що за нього страждають інші люди, він сам себе викрив та прийшов до своїх ворогів, які віддали його жорстоким мукам. Він їх переніс мужньо, і жителі цього міста, бачивши його цю мужність, терплячість, щиру віру в Христа, відпустили його. І багатьох, з ким святий потім розмовляв, він навернув їх до істинної віри. Молитвами священномученика Марка допоможи нам, Боже. У книзі Притч сьогодні ми читаємо наступні слова. Виконане побажання приємне душі, а вступитись від зла, то огида безумним. Хто з мудрими ходить, той мудрим стає, а хто товаришує з безумним, той лиха набуде. Грішників зло доганяє, а праведним Бог надолужить добром. Добрий лишає спадок і онукам, маєток же грішника схований буде для праведного. Убогому буде багато поживи із поля невправного, та деякі гинуть з безправ'я. Хто стримує різку свою, той ненавидить сина свого, хто ж кохає його, той шукає для нього картання.
Праведний їсть, скільки схоче душа, живіт же безбожників завсюди брак відчуває. Мудра жінка будує свій дім, а безумна своєю рукою руйнує його. Хто ходить в простоті своїй, боїться той Господа, а в кого дороги криві, той погорджує ним. На устах безумця галузка пихи, а губи премудрих їх стережуть. Де немає биків, там ясла порожні, а щедрість врожаю у силі вола. Свідок правдивий не лже, а свідок брехливий говорить неправду. Насмішник шукає премудрості, та надаремно пізнання легке для розумного. Усім бажаю гарного настрою та завжди залишатися з Богом.